Цьогоріч старт хокейного сезону планується на першу половину жовтня. Рішення Федерації хокею України відмовитись від російських та білоруських легіонерів. На крижані арени будуть виходити лише українські хокеїсти. Тому всі команди оновили склад своїх гравців. Відбулися зміни і у Х К «Кременчук». Після масштабного вторгнення рашистів керівництво клубу попрощалося із російськими легіонерами.
В нашій команді були росіяни, легіонери. Ми зразу їх на той час, можна сказати, вони отримали домашній арешт. Тобто вони були всі, знаходились на базі клуба без права виходу в місто. Ми розуміли, яка була ситуація. І як тільки з'явилася перша можливість їх евакувати, ми через Харків, завдяки харківській команді, ми, ми дуже вдячні харківським тренерам, які змогли знайти такий коридор. Ми відправили потягом всіх росіян, відправили на Харків, і їх довезли своїм там автобусом, вони довезли до ближайшого російського вже блокпосту, і вони покинули країну. Це було саме десь в перших числах березня.
Наразі до початку чемпіонату Федерація хокею України отримала шість заявок на участь від українських клубів. Зокрема, заявки на участь подали Кременчук, Сокіл, місто Київ, Дніпро, місто Херсон, Харківські Берсерки, Легіон, місто Калуш, Івано-Франківська область і ще один клуб, назву якого обіцяють оголосити пізніше.
Враховуючи таку воєнну ситуацію в нашій країні, було прийнято рішення про проведення змагань на трьох аренах України. Тобто це Палац спорту в Києві, Айсберг хокейний клуб Кременчук та льодова арена в Калуші. Тобто всі змагання будуть проходити тільки на трьох аренах. Ті арени, які мають підвальні приміщення, які мають можливості для евакуації.
На льодовій арені «Айсберг» оновлений склад Х К «Кременчук» активно готується до початку чемпіонату.
Спочатку ми дали хлопцям е, втягнутися, у нас було там по дві, два тренування, одне на, на льоду, одне на землі. Зараз, ну, три-чотири тренування на, на день. Зараз двадцять чотири гравця, е, два воротари, зараз ще один приїхав воротар молодий.
У хлопців бойовий настрій і, за словами тренера, команда впевнено налаштована на перемогу і готові боротися за кожну шайбу.
В очах вогонь, да? І вони стараються, е, кожен день викладаються на сто відсотків.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.